Окупанти випустили по Україні двадцять шість ракет різних типів. Є поранені. Систему, яка допоможе відновити військових та цивільних після травм, отримала Вінницька міська клінічна лікарня номер один. Провели патріотичний фестиваль імені Шимка з благодійним ярмарком і майстер-класами. У Вінниці за допомогою унікальної терапії допомагають дітям з аутизмом. Вітаю, новини за день в прямому ефірі телеканалу «Віта». Інформаційну картину підготувала з колегами я, Ірина Дідух, тож розпочинаємо. п'ятнадцятого лютого Україна пережила чергову масовану атаку ворога. Вибухи лунали на Полтавщині, Дніпропетровщині, Хмельниччині, Київщині, Львівщині та Херсонщині. Серед поранених знову мирні мешканці. Є руйнування будівель, підприємств, приватних будинків та складу. Деталі в огляді Анастасії Антонюк.
Вдосвіта п'ятнадцятого лютого окупанти влаштували чергову масовану атаку по Україні. Вибухи лунали від сходу і до заходу. Понад десять ракет ворог спрямував на Львівщину.
Маємо дійсно одне влучання в об'єкт інфраструктури. Ударною хвилею вибиті вікна в шістнадцяти будинках, пошкоджені також вікна конструкції у двох наших школах. Дуже багато машин пошкоджено. Троє людей отримали травмування, але їм надали медичну допомогу. Загрозу житті немає. Всі служби оперативно виїхали, працюють комунальники, працює Державна служба надзвичайних ситуацій.
Троє людей поранені внаслідок атаки на Хмельниччині.
Є пошкодження об'єктів інфраструктури та житлових об'єктів. Зазначу, що під час повітряної тривоги наші сили П П О знищили повітряну ворожу ціль. Внаслідок збиття цього повітряного об'єкту сталося загоряння приватного будинку.
Ворожі ракети поцілили у склад на Полтавщині. Як повідомили в ОВА, постраждалих та жертв немає. На Дніпропетровщині окупанти атакували об'єкти цивільної інфраструктури. Ворожі ракети летіли і на столицю. Усі повітряні цілі сили П П О знищили, відзвітували у К М В А. Обійшлося без жертв. Як повідомили у повітряних силах, цього разу окупанти влаштували комбіновану атаку. Випустили двадцять шість ракет, з них збити вдалося тринадцять. А на Харківщині у селі Великий Бурлук з-під завалів зруйнованого будинку дістали тіла п'ятьох загиблих. Ще десятеро людей поранені. Рятувальники досі працюють.
Ракетні удари, удари були нанесені по двоповерховому багатоквартирному будинку та приватному сектору. Удари були завдані попередньо ракетами С триста.
Внаслідок ворожого удару по Херсону загинув дев'ятнадцятирічний хлопець. Продовжують медики боротися і за життя чотирнадцятирічної дівчинки, яка потрапила під російський обстріл на дитячому майданчику. Її оперували чотири години. Наразі вона в реанімації.
Вона отримала поранення шиї, нижніх кінцівок, обличчя. Після обстеження стабілізації стану дитина взята в операційний. Операція продовжувалась близько чотирьох годин. На сьогоднішній день дитина знаходиться в реанімаційному відділенні. Лікарі стан її оцінюють як тяжкий, стабільний.
Анастасія Антонюк. Новини за день. Телеканал «Віта».
Підвісна терапія допоможе відновитись після травм. Спеціальну систему до Вінниці передали з Німеччини. Купили її за гроші, зібрані на благодійному концерті. Влаштувала його за кордоном вінничанка. Тепер реабілітацію на тренажері зможуть пройти військові та містяни. Встановлять його у першій міській клінічній лікарні.
Звісно, напрямок реабілітації зараз є дуже затребуваним. Це відділення на сорок ліжок, на сьогоднішній ранок має тридцять вісім пацієнтів, але ще на чотири тижні вперед прописана черга, тому відділення реабілітації буде і далі розвиватися і оснащуватися новими потужними інструментами, засобами і пристроями для відновлення руху і здоров'я людей.
Використовується для нервово-м'язової адаптації організму будь-якої ділянки, чи це кінцівка, чи це руки, ноги, чи це спина. В більшості це відновлення після неврологічних порушень у наших пацієнтів.
п'ятнадцятого лютого – Міжнародний день онкохворої дитини. Щороку чотириста тисяч дітей світу отримають діагноз рак. Більшість захворювань можна вилікувати, і переливання крові – один з способів допомогти. У лікарнях медики щодня борються за життя таких діток, проводячи операції хіміотерапії. Працюють не лише як лікарі, а оточують родини такою потрібною у важкий час підтримкою.
Маленькі дітки, вони ну, не всі розуміють, наскільки в них важка хвороба. Вони дуже гарно адаптуються до проведення, проведення лікування, а от батькам морально важче, тому що коли хворіє дитина, це, звичайно, ну, вкрай важко. Тим більше, що патології, які ми лікуємо, це найважчі патології дитячого віку. От, це лімфоми, лейкози, пухлини і, і так далі. На рахунок видужання у нас відсоток дуже гарний, тому що ми зараз користуємося європейськими протоколами. Це дійсно інтенсивна хіміотерапія, яка має досить багато ускладнень, але виживаємість набагато краще, ніж була там, допустимо, десять років назад.
Продають іграшки та випічку власного виробництва, навчають виготовляти патріотичні браслети та різноманітні прикраси. І це лише третина того, що вихованці Палацу дітей та юнацтва організували на щорічному фестивалі імені Максима Шимка. Він вже вшосте проходить у Вінницькій громаді.
За Україну. Всі, хто може, їдьте в Київ.
Такий заклик у соціальних мережах поширив вінничанин Максим Шимко під час Революції Гідності. І сам одним із перших поїхав на головний майдан країни відстоювати права та свободи українців. Загинув двадцятого лютого під час розстрілу майданівців снайперами.
Його збурило те, що побили дітей на Майдані. І він говорив так, що дітей не можна бити, бо то святе. І у кожної дитини, казав так Максим, є батько і мати, є брати і сестри, дідусі і бабусі. І ми як вийдемо всі на той Майдан, тоді вони зрозуміють, що, хто, що то народ, що ми народ. І зметемо ту владу, яка не є народною.
У пам'ять про свого сина Зоя Кузьменко започаткувала патріотичний фестиваль з ярмарком та різноманітними майстер-класами. У палаці дітей та юнацтва вихованці продають власну випічку, плетуть маскувальні сітки та навчають виготовляти окопні свічки. До організації долучились усі школи громади та представники влади.
Що ми дійсно ніколи не повинні забувати про всіх наших героїв і тих хлопців, які без зброї, з якимись фанерними щитами, в будівельних касках йшли проти пуль, йшли проти озброєних силовиків і гинули. І ті хлопці, кого ми не повинні забувати, які склали свої голови на півдні і на сході країни в боротьбі з рашистом.
Зібрані на благодійному ярмарку кошти передадуть на потреби бригади нацгвардійців «Червона калина». Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Під виглядом елітного алкоголю продавали небезпечний сурогат. Вінницька поліція викрила злочинне угруповання, яке займалось виготовленням та збутом великих партій фальсифікованого алкоголю на території Вінницької області. Організував сурогатний бізнес сорокавосьмирічний місцевий житель. Працював з донькою, зятем та ще двома спільниками. Під час обшуків правоохоронці вилучили близько шести тонн спирту, шістсот літрів продукції в пляшках, чорнові записи, а ще майже триста пачок цигарок сумнівного походження. Спіймали на гарячому з партією психотропів на півмільйона гривень тридцятичотирирічному мешканку Дніпра. У Вінниці жінка займалась збутом наркотиків, залишала закладки своїм замовникам. Копи затримали жінку, під час обшуків виявили ще дев'яносто згортків синтетичного наркотику.
За цінами чорного. Слідчі повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до восьми років ув'язнення.
Вони можуть не реагувати на своє ім'я та погано говорити. Діти з аутизмом часто стають незрозумілими для людей, що їх оточують. Але кожен з них може стати відомим та докласти руки до важливих справ. Починаючи ранню терапію аутизму, батьки гарантують краще життя для своїх дітей. За допомогою ей бі ей-терапії фахівці допомагають вже багатьом. Артем Зайцев – один із вихованців. З ним поспілкувалась наша Анастасія Ракоїд.
Тому що це
Нога, це рука.
і супер, давай п'ять. Молодець, поїхали далі.
Артем Зайцев виконує завдання на увагу та концентрацію. Два рази на тиждень хлопчик ходить на ей бі ей-терапію. Це спеціальне лікування, яке проводять для дітей з аутизмом.
Ось. Лілійка.
Він дуже розумний та активний. Йому подобаються логічні ігри, відео англійською, гра у футбол та багато іншого.
Я вмію читати виразно. Я люблю в пазлики грати.
Він дуже позитивний, він коли заходить, там, де він зайшов, там везде позитив.
Артему чотирнадцять. Його цікавить усе нове, навіть наш мікрофон.
Я люблю грати планшетом.
Ольга Степаненко займається з хлопцем майже два роки. Зараз використовує ей бі ей-терапію. Це програма, яка направлена на роботу з поведінкою. Вона допомагає діткам концентруватись на своїй меті і навчає малечу підтримувати себе. У Артема вже є чималі успіхи.
Він е, якби дуже гіперактивна дитина. Тобто він прийшов, е, йому було важко всидіти навіть п'ять хвилин на цьому стільці. Да? Він намагався весь час побігати, е, тобто йому таке щось потрібно було рухливе дуже. Да? Але зараз він цілу годину він висиджує.
Ще одна з переваг – індивідуальний підхід до кожної дитини.
Тому що е, в кожної дитини є свої певні проблеми, які нам потрібно виправити, які нам потрібно скоригувати.
А ще завдяки цій терапії дітки стають більш сконцентрованими.
Змінюється завдання, да? Тобто тут у нас логічне, тут у нас е, мовленеве, е, тут на увагу, тут, але воно все якби в комплексі і, в принципі, він набагато став набагато спокійніше, він набагато став уважніше.
Окрім індивідуальних практик, хлопчик займається в групах, так адаптується до спілкування з іншими дітками. Анастасія Ракоїд, Сергій Андріянов. Новини за день, телеканал ВІТА.
Сьогодні в прямому ефірі підіймаємо важливу тему дітей з аутизмом. Гостя студії Олеся Самойленко, керівниця громадської організації «Родина Кольпінга» у Вінниці. Вітаю вас, пані Лесю.
Добрий вечір.
Власне, вчасно виявити, що у дитини аутизм. Чи можливо це і з якого віку? Про який вік мова?
Знаєте, зараз весь час іде розвиток. І якщо раніше можна було говорити про те, що доволі пізня діагностика була, наприклад, я також є мамою хлопця, якому вже дев'ятнадцять років, якого аутизм. Йому було діагностовано, встановлено діагноз лише коли йому було майже вже шість років, доволі такому пізньому віці. Зараз вже раннє виявлення йде. І навіть кажуть про те, що є підходи, які дозволяють виявити, що є ризик навіть з народження. Тобто певні такі тестування. Так, є, можна знайти в інтернеті такі онлайн-тестувальники, де батьки самі можуть спробувати пройти таке визначення, да, де, чи є ризики, чи варто звертатися до фахівців, коли є такі підозри, що щось не те з розвитком дитини.
От, власне, про підозри, про що мова, що мають помітити батьки?
Знаєте, взагалі аутизм характеризує така, такі групи, на які звертають увагу, це порушення соціальної взаємодії та комунікації, а також повторювальна поведінка. Коли дитина, є затримка розвитку мовлення, коли немає спільної уваги, знаєте, такий момент, коли дитина, дитині покажеш, ой, дивися, який літачок, і дитина за пальцем мами так дивиться, чи коли не відкликається на ім'я.
Звертають увагу, так всі.
Дуже часто такі діти, вони складають враження, що вони не чують. І насправді, коли звернути увагу, як граються ці діти, в них така нетипова дуже гра, коли все викладається в рядочок по певних кольорах, наприклад, чи певним підходом, але немає такої рольової гри, саме такої, де фантазія включається, де якісь такі, видно, що це там з якоюсь історією. Тобто дуже багато таких ознак, червоні прапорці, на які варто звертати увагу, і коли вже батьки якісь мають підозри, краще піти до фахівця, ніж потім жалкувати про втрачений час, тому що це найголовніше.
За статистикою, чи є зараз збільшення діток з аутизмом?
Взагалі дуже така е, жахлива статистика, насправді. Дослідження проводилося у США. Одна дитина на сорок чотири. Це можна сказати, що це, це дуже багато.
Це багато?
Це насправді можна прирівняти до масштабу такої собі епідемії, тому що це, якщо не буде вчасного втручання, вчасної корекції, вчасної допомоги родині і дитині, це така, скажімо, складна інвалідизація людини. Наприклад, моїй дитині, на жаль, було дуже пізно надано.
В шість років це вже пізно.
Що це, це вже дуже, це можна ще працювати, але, наприклад, методики, які дійсно допомагають, вони зайшли до України лише після дві тисячі тринадцятого року, а моїй дитині вже було майже дев'ять років, і ми почали так інтенсивно займатися з ним. Я хочу сказати так, що якщо невчасна оця якраз робота з дитиною, то це люди з інвалідністю, які потребують підтримки протягом всього життя. Якщо раннє втручання, дуже великі шанси, навіть було таке ще в вісімдесятих роках в США дослідження, що ем, Скажімо, якщо в ранньому віці правильне втручання, то до сорока відсотків дітей вони до шкільного віку долали затримки розвитку і могли включатися.
Яким чином ви допомагаєте? Які це методики? Як працюєте?
В нас взагалі центр є по роботі з дітками з аутизмом, зокрема як для молодшого віку, так і для старших, яким вже там за вісімнадцять плюс. І ми хочемо сказати про те, що з нашого досвіду, з нашої такої життєвого навіть досвіду, тою методикою, тою дисципліною, яка допомагає нашим дітям, це є прикладний аналіз поведінки, Applied Behavior Analysis і а, сенсорна інтеграція, якщо це а, такі діти до а, трьохрічного віку, в маленькому віці, це денверська модель. І взагалі дуже класно, коли є можливість співпрацювати в такій команді, коли спільно можуть фахівці працювати і доповнювати, дивитися, де потрібно дитині включати якісь елементи і доповнювати один одного, зокрема, наприклад, сенсорно.
Працюєте лише з дітками чи з батьками також? Як от...
Обов'язково в комплексі. Якщо не буде праці з батьками, то це, ну, це буде, скажімо, дуже маленький ефект і не буде а, того результату, тому що а, взагалі основна робота вона буде виконуватися батьками, сім'єю загалом, тому що а, взагалі в дитини має бути програма, вона має бути е, пояснена, і батьки розуміють, мають розуміти цілі, і з чим працює фахівець на занятті, і це підтримувати обов'язково вдома.
Е, дуже часто у діток з аутизмом є супутні хвороби. Чи працюєте з такими дітками і чи це складно?
А ви знаєте, так, дуже часто, коли діагностують якийсь основний інший, іншу нозологію, так, наприклад, синдром Дауна чи дитячий церебральний параліч, і є супутня якісь затримки у розвитку, потрібно звернути увагу, чи дійсно це не є розлади спектру аутизму, тому що це потребує специфічного втручання, специфічної підтримки. І дуже часто це може поєднуватися. Також так можу сказати, що ми можемо підтримку надавати, і однозначно потрібно батькам звертатися також до фахівців, які працюють саме з таким напрямком.
Якщо вчасно працювати з дитиною, вона йде до школи. Асистенти дитини, що це за люди? Розкажіть, я знаю, що вони такі є.
Так, взагалі, знаєте, є така е, мрія в нас, щоб в нас в Україні працювала е, оця система, дорожня карта для батьків від народження, ну, і, і до кінця життя, скажімо так. І, зокрема, якщо ми говоримо про навчання дитини е, в садочок, коли дитина йде, чи е, у школу, вона потребує дуже такої специфічної підтримки. Для того, тому що от ми, мабуть, всі чули про якісь неуспішні приклади інклюзії, коли там е, щось таке ставалося, що висвітлювалося в такому дуже негативному вигляді, і насправді це через те, що немає належної підтримки, неналежним чином організовано цей навчальний процес.
Світлі.
В даному випадку асистент дитини – це той, хто надає саме таку індивідуалізовану персональну підтримку для дитини з особливими освітніми потребами. Тому що асистент вчителя, він працює з класом загалом, асистент дитини, він працює саме з конкретною дитиною.
Е, І в даному випадку це на перервах, це в їдальні, це в туалет допомогти навчитися користуватись, це допомогти в комунікації з іншими дітьми, допомогти іншим дітям зрозуміти, що, наприклад, дитина користується альтернативними видами комунікації. Тобто це такі, така собі людина, яка допоможе дитині дійсно успішно включитися.
Тобто це така системна допомога батьків, вас як фахівців, самої дитини роботи. Чи влада долучається до цього?
В даному випадку я можу сказати, що наша дійсно Вінницька міська рада, вона була тою такою першою громадою, яка зібрала потреби, дійсно, скільки дітей потребують асистента дитини, і наразі сорок одна дитина отримує таку послугу на території Вінницької міської територіальної громади. І, і дійсно це такий дуже, скажімо, чудовий приклад, тому що насправді я не очікувала, що це можливо під час війни. Зокрема, наша організація, вона є надавачем цієї послуги. І, і хочу сказати про те, що ми наразі ведемо таку дуже інтенсивну розмову, інтенсивний діалог з міською владою про те, щоб також співпрацювати в напрямку підтриманого проживання і е, транзитного підтриманого проживання. Тобто це коли дітям вісімнадцять плюс і вони мають навчатися, як самостійно жити без, без батьків. Чи, наприклад, той, пройти перехідний період, перехідний етап, щоб вони змогли вийти навіть на ту послугу підтриманого проживання. Тому що насправді це дуже проблемне питання. Батьки, буває, кажуть, що діти вдома все роблять, але насправді, коли дитина потрапляє в інше якесь середовище чи залишається сама без супроводу батьків, а з іншими людьми, дитина втрачає, не може генералізувати, узагальнювати цю навичку. І це дуже великий стрес, і за рахунок того дуже великі проблеми в майбутньому.
Дякую вам за цікаву і змістовну розмову.
Дякую вам.
Далі про не менш важливу тему. Паліативне відділення для підтримки хворих уже з невиліковними захворюваннями запрацювало у Немирівській лікарні. Розраховане воно на двадцять ліжок. За пацієнтами тут цілодобовий догляд і медикаментозне забезпечення. Оновлене паліативне відділення запрацювало на базі Немирівської міської лікарні. Під час пандемії ковіду тут була інфекційка. Нині медики надають допомогу тим пацієнтам, які мають хронічні невиліковні захворювання.
Допомога паліативним хворим є актуальною і постійною, тому що і з віком люди набувають хвороб, і з тим часом, який ми живемо, повномасштабна агресія, люди е, трошечки себе запускають, люди поступають більш в такому занедбаному стані. Є дуже багато випадків хворих, коли вони вже мають хронічні невиліковні е, хвороби, але це або вимушені переселенці, або люди з низьким матеріальним статком.
Відділення розраховане на двадцять ліжок. Тут дотримано усіх вимог безбар'єрності. Є як одномісні бокси, так і на чотири людини.
Все хорошо було, да?
Да.
Їли, снідали, все добре.
Да. Да.
Ну, одужуйте і будьте нам здоровенькі.
Спасибо. І ви були.
Будьте здорові.
Ви дуже всі хороші врачі, дуже.
У важкому стані потрапив до відділення Сергій Ближчий. Та за тиждень догляду відчув покращення.
У мене сильна хвороба такого, такого типу, що вона швидко не виліковується. От. Але так от на даний період відношення мене задовольняє, і дякую персоналу. І мені так, будь-яке звернення моментально сестричка і цілу ніч заглядає, перевіряє, як ви себе чуєте.
Лікарня повністю забезпечена медикаментами, є наркотичні і знеболювальні засоби. В разі потреби, окрім персоналу відділення, до пацієнтів викликають мультидисциплінарну команду.
Це означає, що лікарі багатьох спеціальностей одночасно надають допомогу цьому хворому. Вони його обстежують, проводять діагностику тих станів і хвороб, які є у хворого. Вони його надають необхідний догляд, необхідні медикаментозні призначення і приймають рішення разом для того, щоб полегшити стан здоров'я, для того, щоб його стабілізувати.
Разом з медиками працює у відділенні і команда фізіотерапевтів.
Щоб краще працювали руки, в таких людей на старості поганий кровообіг, масаж дає кращий кровообіг і тоді не так терпнуть руки.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА. Діалоги для взаємодії. У Вінниці реалізують проєкт «Сильний фонд для сильної громади». Його мета – укріпити взаємодію між громадськими організаціями та міською радою. Першу зустріч провели неформально. Разом обговорювали різноманітні варіанти співпраці під час майстер-класів.
Леся вперше в житті працює з глиною.
Пташечка, свищик. Чому? Просто захотілося, бо скоро буде весна.
Леся Корняга представляє громадську організацію «Діа-діти». Займається просвітницькою діяльністю. Разом з колегами обговорює з владою умови співпраці у неформальному спілкуванні. Працюючи з глиною, люди розвантажуються, пояснюють психологи, і стають більш відкритими. Представники влади вперше зустрічаються саме у такій неформальній обстановці з громадськістю. Такий майстер-клас-зустріч вигадали у фонді «Подільська громада».
Ми віримо, що такі інтеграційні зустрічі – це ось це налагодження зв'язків, комунікації, соціальні зв'язки – це насправді найцінніше, що ми маємо.
Насправді дуже незвичний для нас формат. Ми звикли, що ми збираємося за якимось обговоренням робочих питань, ну, за столами, з ручками. А тут у нас така робота творча, і цей процес такий нас дійсно, можливо сказати, розкріпощає і якось стає вільніше спів... спілкуватися.
Подібні майстер-класи не лише можливість краще познайомитися одне з одним, а й з традиціями та звичаями Поділля.
Для того, щоб свищик гарно свистів, там треба створити пустоту всередині, крім гарного того образу, так? Тобто це коник або пташечка, або будь-яка інша тваринка, нам ще потрібно додати туди певних секретів в створенні. Ми повинні зробити максимально гарну пустоту всередині.
Ми в кінцевому результаті очікуємо покращення усіх наявних програм в місті Вінниці, а також залучення грантового фінансування до реалізації тих е, хороших проєктів.
Ще п'ять творчо-ділових зустрічей планують провести громадські організації з працівниками міськради. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
На цьому ми завершуємо випуск. Після новин прогноз погоди. Це був прямий ефір. В студії для вас працювала я, Ірина Дідух.